Мої любі глядачі, всіх вітаю! Вітаю, тут несе два смислових значення. Вітаю всім привіт, жму руку. І вітаю, звісно, всіх вітаю з великим святом, зі створенням мого YouTube каналу по філософії. Я знаю, багато хто чекав. Просим. Фух, що можна сказати на цю тему? Звісно, не судіть строго, я вас прошу. У мене немає взагалі ніякого досвіду, роблю це перший раз, що добряче так мене стримувало від створення цього каналу в цілому, але потім я подумала, що learning by doing. <laughs> І це моя перша філософська думка на сьогодні. Вчимося в дії. Да, тому що дія — найкраще ліки від всього. Від тривоги, румінації, овертинкінгу і взагалі праця, труд зробила з мавпи людину. І так, відео вводне, але разом з цим я вважаю інформативне, дуже корисне, тому що хочеться тут описати величезні плюси, на мою думку, філософії, чому я вважаю, що кожна людина має цим займатися. Ну і також швиденько пробігтися по нашим з вами цілях і задачах. Перше, моя, звісно, найголовніша ціль — це відкрити для вас ворота в рай, ворота в світ філософії. Я займаюся вже не перший рік, років 8, напевно. І не побоюся сказати, що для мене це причина номер один, чому я вдячна, що народилася на цей світ. Тому що, знаєте, в сучасних реаліях таке довкола коїться, що іноді ти сидиш і думаєш, за що мені це? На мої хрупкі плечі. А це все, що страшно дихати взагалі від цього страхіття. Але потім згадуєш, що є така чудова річ, як філософія, любов до мудрості. І одразу світ заграє просто новими фарбами. Далі. Наші задачі. Швиденько, коротенько. Основне, звісно, перше що? Навчитися думати, мислити. Я вас вчити не буду, хто я така, щоб вас вчити, але, ну, маю наглість надихнути. Да? Як кажуть у нас на районі, COGITO ERGO SUM. Мої любі. Записуємо. Далі що? Розвинути риторику, <laughs> моторику, звільнитись від догматизму, від дихотомічного мислення, яке є величезним когнітивним скривленням і заважає нам прозоро дивитися на світ.
Розвинути критичне мислення, аргументацію. Забігаючи наперед, я велика шанувальниця саме аналітичної філософії. В подальшому хочеться, звісно, приділити їй багато уваги, логіці, розказати, що ж таке ця дедукція, індукція, абдукція, квантор, силогізм, предикат, аргумент, в конце концов. Закони логіки Аристотеля, чому взагалі це важливо? Що ще? Мій улюблений філософ Людвіг Вітгенштейн, тому багато буде по філософії мови, хотілося б по всьому. Коротше, по всьому. Робота непахане поле у нас з вами. Але не про це. Інші переваги філософії. Я наголошу, що я апелюю до свого власного досвіду, да? <laughs> Як кажуть у нас на районі, до емпіричного матеріалу. І от найголовніша перевага, яку я відчула на собі, це те, що я вважаю, що філософія в першу чергу навчить вас правильно і ефективно задавати питання. І як ми знаємо, що правильно задане питання – це вже 50% успіху, да, 50% відповіді. І от я помітила, що, знаєте, є така проблема в сучасному світі, от що в людини є якась проблема, і вона дуже багато свого ресурсу, свого часу, свого емоційного ресурсу, енергетичного ресурсу витрачає на рішення цієї проблеми. І вона вирішує цю проблему, а потім з'являється автоматично мільйон інших проблем. І людина все своє це нещасне життя витрачає на вирішення цих проблем. І я вважаю, що філософія якраз шляхом задання правильних питань, знаєте, це як маєвтика. Приходження до істини шляхом задання правильних питань. Ну, не прямо просто питань. І, вибачте за таку метафору, от уявіть дерево, дуб, великий дуб. І стовбур цього дуба. І от стовбур цього дуба – це ключова проблема, да, від якої йде багато інших проблем у вигляді гілок. І від цих гілок інші гілки, інші гілки. І от я вважаю, що я помітила, точніше, що люди часто вирішують проблеми, які є оцими гілками від оцих гілок. І не бачать, в упор не бачать оцього корня, стовбура, від якого йдуть ці гілки. І от я думаю, що філософія якраз вчить бачити в корінь. І рубіть на корню, любі мої, а не оце опилювати ці гілки. Ну і про маєвтику. Хто не знає, ще раз, маєвтика – це метод Сократа.
У нього були учні, він цим учням моралі ніякі не читав, задавав їм питання, і вони шляхом цих питань самі приходили до так званої істини. Це все, звісно, описано в діалогах Платона. До речі, хто читав? Цікава ваша думка. В діалогі Менон описано цей маєвтичний діалог. І мені було трохи дивно читати, тому що там Сократ задає не якесь маленьке питання, і учні там щось думають. І там їм задає таке питання, де все сам пояснює, і ці учні просто щось мичать в ответ. Типу, ну да, ну да. <laughs> Напишіть, що думаєте, але концепт, ну, хороший маєвтики, да? І, ну, звісно, ми бачимо багато схожого з психотерапією, де тобі теж задають питання, і ти щось собі думаєш. Ну, і, звісно ж, всі знаємо, що психологія як наука вийшла з філософії. І якщо коротенько описати, окреслити 4 етапи головних розвитку психології, то це що психологія як наука про душу, як наука про свідомість, як наука про поведінку, і от вже психологія як наука, що вивчає закономірності механізми психіки. І, по суті, тобто філософія психології почала йти різними стежинами на третьому етапі, на етапі біхевіоризму, коли на арену вийшов Павлов з цими собачками і рефлексами і так далі. І тобто наука про душу, наука про свідомість, ну, те саме. І це я вас підвожу логічний ланцюг. А що одна з причин, чому я створила цей YouTube канал, тому що останнім часом дуже виріс запит на філософію чомусь. Раніше такого взагалі не було. Тобто все більше і більше людей почало мене питати, мені казати, що от я хочу почати вивчати філософію, порадь, що мені читати і як взагалі це зробити. І от тому я це створила. І на мою думку, в мене є гіпотеза, що це сталося через популяризацію психології саме. Тому що ми живемо зараз на такому етапі, що ця психологія, ну, з кожного утюга просто. Погодьтесь, зараз в Тіктоці 13-річні дівчатка аналізують свої стосунки, кажуть, що там у нього нарцисичний розлад, у нього уникаючий тип прив'язаності, він аб'юзер, газлайтинг і так далі.
Да, можливо, ці дівчата не мають якоїсь <laughs> наукової подопльоки, але все одно, тобто це якби виходить все більше і більше на якийсь такий масовий рівень. І от мені здається, це, знаєте, як я читала, що в 20 столітті стали дуже популярні спіритичні сеанси. І що це як зараз зустрітися з друзями там на чашечку матча-лате, то раніше люди так спокійно зустрічались на спіритичний сеанс якийсь. І от я читала цікаву теорію, що це сталося через те, що у людей в головах з'явився концепт, що можна з кимось говорити на відстані. Тому що тоді якраз почали з'являтися ці телеграфи, телефони, <laughs> домофони. І от люди подумали, що вау, якщо я можу з кимось говорити на відстані, то, можливо, можна так само говорити і з вмершими <laughs> на відстані. А мені здається, з психологією так само, що в людей в головах зараз починає з'являтися оцей концепт саморефлексії, концепт того, що можна змінювати свій світогляд, що на одну і ту саму ситуацію можна реагувати по-іншому. Це нонсенс. Да, що коли мені щось не подобається, то може це я винен, а не всі довкола. І от, звісно, через це зростає попит на щось, що змушує тебе думати і саморефлексувати, що розширює твій світогляд. Це моя теорія, моя думка. Напишіть, можливо, є якісь статті на цю тему. Чи, можливо, ви думали так само. Чи, можливо, я щось сказала, не подумав, да? Напишіть щось. Ну, і, звісно, продовжуючи нашу тему, <laughs> як голос сижу. Одна з причин, чому я створила цей канал, це, звісно ж, упереджене ставлення до філософії. Достатньо болюча тема. Я би виокремила два, скажімо так, підходи основних. Позитивний і негативний, якщо вже будувати наше дослідження в рамках бінарної опозиції. Позитивний. Позитивне уявлення, да, що таке філософія? Я кажу людині, я люблю філософію. Маю, да, наглість таке сказати. Людина мені: вау, я теж! Дикий фанат, правда, обожаю. Я кажу, ти любиш континентальну чи аналітичну? Людина на мене дивиться, очі по 5 копійок, отак. І каже, <laughs> як анекдот розказує. Та я люблю просто о жизни подумать. Дефініція пофілософствовать.
Без коментарів. Негативний підхід. Я кажу, я люблю філософію. Мені людина. А я філософію ненавижу. У мене є оце Гегеля книжка. І я її на верхній полки поставив, щоб мої діти, не дай Боже, до цієї обкладинки навіть не доторкнулись. Бо життя буде зруйноване. Бо філософія – це прямий шлях до депресії. І, знаєте, як кажуть, tertium non datur. Третьего не дано. Закон логіки Аристотеля, Арестовича. Записан золотими буквами. І от дуже дивно, правда, тому що з чимось іншим рідко я стикаюсь. І якщо з першим, да, де філософія подумать про жизнь, питань нема. З негативним підходом дивно достатньо. Я думаю, що в цих людей такий асоціативний ланцюг в голові, що філософія, життя, сенс, смерть, відсутність сенсу, якось так. Але коли от питаєш людей, ну тобто, справедливості раді, я не думаю, що хтось прочитав «Бытие и время» Хайдегера і сидить, плаче в кутку. <laughs> Ну, може, ставте лайк, якщо було. Але, да, зазвичай ці люди апелюють, я навіть не знаю до чого, до Ніцше якогось, чи до Камю, оцей посторонній. І от, на мою думку, отака сумна ситуація, оцей misperception філософії відбувається через високий достатньо поріг входження. І тому оце теж одна з причин, чому я створила цей канал, тому що хочеться допомогти людям от саме увійти сюди. Тому що мені от, я помітила, що у багатьох саме з цим проблема. І ви скажете, що це стосується всього, що завжди найважче це почати. Так, але мені здається, з філософією це найпаскудніше, тому що, перше, непостижима термінологія з перших секунд, перший параграф, перший абзац філософії ми стикаємось з онтологія, епістемологія, гносеологія, феноменологія, що там ще, трансцендентальний, трансцендентний, догма, парадигма, епістема, інтерсуб'єктивне, коротше, купу всього, імперативи <laughs> якісь. І ти відкриваєш одну якусь дефініцію, і потім отак раз, і в тебе вже тисяча вкладок відкрита, і ти отак тремтячими руками зачиняєш і думаєш, я не хочу більше ніколи це бачити. <laughs> Ставте лайк, як вже було.
Далі. Всі, звісно, радять класика починати з античної філософії, тому що, <laughs> як казали настані люди, вся філософія – це безкінечна інтерпретація діалогів Платона. Напишіть свої думки стосовно цього. Ну, я не знаю. Я би не сказала особисто я, що після цих діалогів Платона в мене з'явилося якесь дике бажання вивчати філософію. Ну, і, звісно, інші роботи. Німецька класична філософія, Канти з цими категоричними імперативами, Гегелі, Хайдегери. Це взагалі не опція. Тому що, ну, там із розряду «смотрю в книгу, вижу фигу». Я пам'ятаю, я читала на третьому році вивчення філософії Гуссерля по 10 разів одну сторінку і взагалі <laughs> нічого не розуміла. І вона не зрозуміла, що з цим робити, тому що я вважаю, що кожна філософська робота може мати фундаментальний вплив на все ваше життя, правда. Але для цього ви вже маєте бути в цьому. І плюс, звісно, все дуже interconnected, все дуже взаємопов'язано. Тобто, щоб краще зрозуміти якусь роботу, у вас вже має бути нормальний такий бекграунд. І чим більше, тим краще. І чим більше ви будете читати, тим більше ви будете розуміти. І питання залишається те саме. Як почати? Коли мене питають, я зазвичай от раджу перший рік взагалі нічого самому не читати, а дивитися тільки, читати критику цих робіт. Тому що, на мою думку, найголовніша проблема в цьому всьому – це невміння працювати з текстом. І от я думаю, що це такий скіл, навик, який дуже важко набути в філософії, але коли ти його набудеш, то відкривається дуже багато далі воріт. І да, навик працювання з текстом в цілому екстраполюється на інші <laughs> сфери також. Працювати з історичним текстом, але, ну, ви самі розумієте, філософія, ну, поважче. От. І читати от я раджу щось. Або дивитися відео, звісно, для початку. І тут ми приходимо, мої любі, до того, що от мені особисто не дуже <laughs> подобається відео. Тобто теж, мені здається, що дуже багато гарних відео, але щоб їх зрозуміти, ви вже маєте бути в контексті. Чи багато лекцій якихось нудних, відверто нудних. Де отак, от отак, от уже читається жінка. Чи якісь дуже багато води, якихось дуже багато метафор. Оце мені взагалі не зрозуміло. Коли якимось дебрями тобі щось розказують. Ну, і знаєте, як кажуть, хочеш зробити добре, зроби сам.
Ой, ще дуже багато є, що мені сказати. Але чесно, я вже так хочу спати. Мене це відео просто висосало з мене всі соки. Тому, мої любі, я подумала, що вам для першого разу вистачить, правильно? Поки подумайте сто раз над тим, що є. І, мої любі, мої рідні, я вас прошу, я вас благаю, заведіть собі зошит і напишіть великими, гарними буквами «ФІЛОСОФІЯ». І будемо з вами разом протоптувати цю стежиночку, мої рідні. Все-таки наступне відео, друге. Я от ще хочу обговорити деякі моменти, чому я вважаю необхідним вивчати філософію, затронути метафізичні аспекти моралі, евдемонію, але зробити це відео більш інформативним. Наступне відео. І сподіваюсь, це вам було інформативним і корисним. І знаєте, найголовніше, зробіть висновок. Оце я вас теж прошу. Тому що, знаєте, найголовніше в цьому житті – робити висновки. Без висновків все коту під хвост. <laughs> Це вам філософська настанова така під кінець відео. Зробіть висновок і запишіть його в свій новий зошит. Мої любі. Все, до наступного відео. Всіх обіймаю.